Вітаю, мене звати Софія і я презентую своє дослідження «Вплив паління на організм підлітка». У суспільстві дуже поширена звичка куріння. Вона може виникнути як у підлітковому, так і в дорослому віці. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 1,3 мільярдів людей у світі курять тютюн. Нікотинова залежність є серйозною небезпекою для організму людини. Водночас усвідомлення шкідливого впливу тютюну є потужним мотиватором, що допомагає покинути тягу. Шкода куріння для організму людини полягає в тому, що вона може сприяти розвитку серйозних систематичних захворювань. Тютюновий дим містить понад 5000 хімічних речовин, з яких щонайменше 250 є токсичними. Деякі з цих елементів входять також до складу отрути для комах, лаку для дерев, містяться у щурячій отруті, рідині для зняття лаку тощо. Для того, щоб зрозуміти, як куріння впливає на організм людини, необхідно розглянути компоненти цигарок. Нікотин – алкалоїд, який продуктують рослини родини маслинових, його основна функція – захист рослин від поїдання, особливо комах. Тому в минулому нікотин широко використовують як інтенсивант. Це основна речовина тютюну психічного характеру. Під час куріння нікотин швидко потрапляє через легені в організм та є провідною причиною виникнення залежності. Судини звужуються під час дії нікотину, також підвищує артеріальний тиск. Серце починає битися з більшою інтенсивністю, що підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Курець курить нікотин, а помирає через смолу. У тютюновому димі містить отруйні речовини у великій кількості, шкідливі сполуки, такі як аміак, ацетон, оксид вуглецею та диоксид вуглецею. Різні смоли поширюють органи і тканини організму, чим виникають ризик поширення дуже багатьох тяжких хвороб. Дим містить канцерогени – це такі речовини, які сприяють утворенню до розвитку ракових захворювань. Особливість ствердження легенів, потенційні наслідки куріння, такі як рак легенів, можуть проявитися через 20 років. У сигаретному димі є понад 19 відомих канцерогенів. Варто наголосити, що вміст компонентів стосується всіх тютюнових виробів, зокрема й електричних сигарет. Ці товари не є виключенням чи послабленою версією, вони теж негативно впливають на організм людини. Електронна сигарета – це пристрої, які генерують пар для видихання шляхом нагрівання спеціальної речовини. На відміну від традиційних сигарет, у пристроях немає тютюну. Виробники електронсигарет та вейпів забезпечують, що вони є цілком безпечною альтернативою звичайно тютюнопалінною. Нібито ці пристрої не шкодять здоров'ю, оскільки не утворюють продуктів горіння та не містять шкідливих смол. Насправді містять.
Виробники не зобов'язані повідомляти про вміст електронних сигарет. Рідина у картриджі, крім нікотину, складається з пропіленгліколю, гліцерину та ароматизаторів, тютюну, ментолу, кави, фруктів, солодощів чи алкоголю. Пропіленгліколь та гліцерин токсичні при видиханні. Формальдегід має канцерогенну дію. Акролеїн може сприяти небезпечне пошкодження легенів, що унеможливлює їхню функцію. Бензол – легка органічна сполука, здатна виникнути захворювання серцево-судинної та дихальної системи. Якщо ви курець, подумайте, що для вас важливо у цей самий момент, коли ви палите. Перший та максимальний удар отримує дихальна система, тому що всі шкідливі речовини проходять по дихальних шляхах, подразнюючи слизові оболонки дихальних органів, задишки, хрипи, кашель з мокротами – це майбутні зупинки курця. Куріння також підвищує ймовірність серцевих захворювань, інсульту, артеріосклерозу та захворювання периферичних судин. Оксид вуглецю в тютюновому димі призводить до звуження кровоносних судин, зменшує здатність крові переносити кисень. Це приводить до порушення кровообігу в мозку, що може виникнути головний біль, запаморочення, збільшить ймовірність серцевого нападу. Курці підвищує ризик перелому кісток, особливо переломів стегна. Це також призводить до усвідомлення загоєння ран після операцій та збільшення частоти післяопераційних ускладнень. Курці тютюна на 30-40% частіше хворіють на цукровий діабет, ніж ті, хто не курить. І ризик зростає зі збільшенням кількості внутрішніх сигарет. Частіше хворіють зуби і ясен. Шкіра періодично старіє. Куріння шкідливе для яєчників, постійно споричне жіноче безплоддя. І ступінь пошкодження залежить від кількості та тривалості куріння жінки. Нікотин та інші шкідливі хімічні речовини в сигаретах перешкоджують здатності організму виробляти естроген, гормон, який регулює утворення яйцеклітин. Курці на 60% частіше страждають від безпліддя, ніж некурці. Ми провели анкетування 107 учнів нашого ліцею із 7 по 11 класи, що з'ясували, як відношення до даної проблеми є у нашому ровесництві і що саме впливає на їх рішення. Як бачимо з діаграми, курцям 31 учень із опитуваних, що є теоретичною учасникою анкети. Більшість учнів – це учні 10-11 класів. Кількість 65 учнів ніколи не курили. А ще третина спробувала, але покинула. Основною причиною потягу до куріння більшість учнів вважають потребою здаватися дорослим і підтримувати компанію.
А от на думку старшокласників, до паління спонукає бажання випробовувати задоволення. На питання, чи курять члени твоєї сім'ї, так відповіли 75 опитувачів, а на ні – 61. Переважно більшість вважає куріння шкідливим для здоров'я. Щоб покинути курити або ж взагалі не починати, більшість учнів, як бачимо з діаграми, покидає сповідання на інших людей, на вчителів, психологів, батьків чи на вплив додаткових заходів. І тільки незначна частина опитуваних, лише 6, показується на власну силу волі. Більшість курців нашого ліцею жіноча стать. І вони користуються переважно електронними сигаретами. Що ж може спонукати покинути паління серед ліцеїстів? По 10 опитуваних показують на приклад друга або батьків. Незначна кількість учнів приймає таке рішення у випадку хвороби легень когось із близьких, легень близької людини або під впливом зовнішньої цікавої інформації. Більшість же не бачить необхідності у позбавленні від звички палити і сподіватися на власну волю. 75 опитуваних вважають, що утриматися від куріння дуже складно, а покинути цю звичку планують 12 учнів анкетування. У більшості випадків підлітки недооцінюють рівень своєї нікотинової залежності та небезпеку куріння для здоров'я. Підлітки, які курять, вважають, що вони можуть легко кинути в будь-який час. Насправді, щороку тільки близько 4% курця віком 12-19 років вдається кинути курити. Причому показники недавніх спроб серед підлітків вищі, ніж серед дорослих курців. З іншого боку, статистичні дані також показують, що підлітки дуже зацікавлені у відмові від куріння. 82% осіб у віці 11-19 років думають про покинення куріння. В Україні з 11 липня 2022 року набули чинності нові антитютюнові обмеження. Тепер електронні сигарети IQOS та Glo, кальяни, як і звичайні сигарети, заборонено вживати у громадських місцях. В перелік входить приміщення на території навчальних закладів, дитячих майданчиків. Відповідно до статті 175 Першого кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за куріння у місцях, де це заборонено законом, а також в інших місцях, визначено рішенням відповідальної ради. Отож, безпечного паління не існує ніякого. Не будьте ні активними, ні пасивними курцями.